Що зміниться в твоєму особистому житті в наступному році? Якщо хочеш знати прямо зараз, постав лайк, покажи свої наміри. Хочу знати. І дивись на колоду. Карта для тебе. Що зміниться? Які зміни будуть в особистому? Вау! Ну, <laughs> оце карта якась вистрибнула. Ну, якщо хочеш знати повністю про свій рік, записуйся на розбір 12 домівок. Так, зміниться період очікування. Зміниться те, що період неактивності. Зміниться те, що ти перестанеш полагатися на когось іншого, не на себе. Зміниться те, що ти сидиш і нічого не дієш. Це старший аркан, це якась затяжна ситуація. Оце зміниться. Апатія, очікування, бездіяльність, якась сумна історія, коли ти не можеш нічого зробити для себе і так далі. Оце зміниться. А як саме зміниться, приходь на розбір свого року 12 домівок, а ще краще запишись на розбір своєї матриці судьби по своїй даті народження. І це буде повна інформація по всім сферам твого життя. А зараз постав «приймаю і дякую» і чекай, ця ситуація розрулиться.